Самим найкращим величезний-величезний привіт, і я запрошую, нарешті я добрався до а, дегустації консерв із магазину а, А Т Б. То я вам пообіцяв, а, відкрив, будемо відкривати з вами а, свинину та яловичину у власному соку. Це а, своя лінія, торгова марка. Також а, відкриємо оцю консерву. Трішки етикеточка розірвалася, ну, я думаю, що нічого страшного. Оцю також відкриємо свинину, це торгова марка «Родинний смак». Усі консерви йдуть по п'ятсот двадцять п'ять грамів. І хто купував вже оцю м'ясо індички шинкове, залишайте свої коментарі. Та взагалі залишайте свої коментарі на рахунок оцих консервів, які ми, які ви побачите в цьому відео. Хто вже купував, пробував. Ми ж тут ділимося з вами постійно своїми коментарями, купувати цей продукт чи не купувати, добре чи не добре, сподобався чи не сподобався. Ось. І тому залишайте свої коментарі. Дякую вам дуже за ваші вподобайки, величезне спасибі. І давайте подивимось, приступимо до дегустації. Одразу хочу сказати, це ніяка не реклама, це не дезінформація. Це все куплено за мої особисті гроші. І це особисто мій а, смак, особисто моя така а, суб'єктивна думка на рахунок цих а, консервів. І, мабуть, почнемо м'ясо індички шинкове. Мені дуже цікаво це, це спробувати, що це воно таке. Консерви нас дуже-дуже виручали, ще, можна сказати, далеко-далеко років назад. Всі знали, що консерву можна з собою взяти десь у похід, на відпочинок. Да? Хтось їздив, як це сказати, на море дикунами. Також можна було з собою консерву взяти, і це завжди можна було зробити щось швиденьке на другу страву, навіть зварити суп якийсь на першу страву. Ось, консерва довго зберігається, і на сьогоднішній день <laughs> в наших реаліях ця консерва дуже виручає, коли у нас відмикають світло. Скоріш за все, отак ми будемо користуватись цими консервами. Ось, і тому сьогодні подивимося ці консерви. Давайте подивимось м'ясо індички шинкове. Я її давно бачив на поличках у магазині А Т Б, але ніяк не міг... Я вже купив, але до руки не доходили до приготування дегустації. Лист лавровий, перець чорний, морква, індичка. Де ж тут взагалі склад? М'ясна сировина не менше ніж сімдесят відсотків, м'ясо індички без кістки не менше ніж п'ятдесят три відсотки, м'ясо механічного обвалювання індиче, вода питна, сіль, кухонна, стабілізатори, ну і, звичайно ж, єшки. До, до речі, адреса виробництва, місто Чернігів. Ось, добре. А мене просили, щоб я зважував, і зараз зважимо цю консерву, консерву перед тим, як будемо її дегустувати.
Відтарили вагу і відкриваємо. Досить зручно відкривати, тому що виробник зробив зручну а, кришку. Так, ну ось дивіться на вигляд. Ну що я скажу на вигляд, ніби непогано. Аромат, не знаю, коли буде передавати камера аромати. Давайте зважимо. Я гадаю, що тут швидше за все буде вага, тому що скільки ми з вами зважували консерви, завжди вага відповідала тій, яка повинна бути, тій, яку зазначив виробник. Так, ну ось ще такий шматочок. Бачите, є вага, як зазначено, навіть ще й більше є. триста сорок грамів. Вага добре. Все добре. Добре, давайте дегустувати. Що, дійсно, я хочу сказати, що на вигляд непогано, тому що а, попередні консерви, хто постійно дивиться огляди дегустації, було щось таке неїстівне, <laughs> не буду називати торгову марку, а тут щось таке а, видно, що є м'ясо. Ну і давайте спробуємо. Хочу сказати, що дійсно присутнє м'ясо, бачите, є волокнисті такі шматочки, це вже показник того, що є м'ясо. Ну а решта, так як, знаєте, замелений фарш, як паштет, не знаю. Бачите на відео самі, да? По смаку хочу сказати, що я не люблю дуже таке все солене, це особистий мій смак. Хочу сказати, що присолено, мабуть, трішки більше, ніж, я би дав трішки менше солі сюди. Тут є спеції, дійсно відчуваються спеції у цій консерві. Ну і враховуйте те, що, ще раз скажу, по смаковим якостям, наприклад, я буду варити гречку і змішаю оцю, цю консерву разом з гречкою. Тобто гречку я вже не буду ні під, не підсолювати, не давати ніяких спецій. Це вже буде, мабуть, якраз гречка до смаку буде разом з оцим м'ясом, враховуючи те, що ви вже не будете саму гречку підсолювати. Ну і хочу сказати, що вона от на свої гроші, ще й враховуючи, що зі знижкою, вона, мабуть, вартує. Якщо б була дорожча, то ні, мабуть, краще щось купити а, інакше. Ну, а далі дуже я чекав на огляд дегустацію цієї консерви. Це своя лінія, власна марка А Т Б. Свинина у власному соку, маса п'ятсот двадцять п'ять грамів, але бачите, написано в самому низу дрібним шрифтом допустимий від'ємний відхил п'ятнадцять грамів. Також ми зараз зважимо і давайте почитаємо, що тут в складі. Склад: м'ясна консерв, сировина не менше шістдесят відсотків, м'ясо свиней не менше, ніж шістдесят відсотків, в тому числі м'язова тканина з вмістом жирової тканини не більше десяти відсотків. Сіль, цибуля, перець, лавровий лист, без Г М О. І виробник. Виробник, фабрика Здорово, адреса місцезнаходження, так, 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 місто Чернігів. Виготовлено, виготовлення на замовлення А Т Б. Добре, давайте відкриємо цю консерву. Мені дуже цікаво, що тут. Також не забувайте писати коментарі на рахунок цих консерв, що ви купували, що вам сподобалось та не сподобалось. Дякуємо за ключ виробнику.
Так, і що ми бачимо? Ну, звісно, бачимо жир. Давайте зараз я виложу на вагу і подивимось. Хочу сказати, що на аромат також досить непогано пахне. Ставимо тарілку, відтарюємо і висипаємо. Ну і те, що, те, що нам і казали, плюс-мінус, да, п'ятнадцять грамів. Добре. Ну, бачите самі, да, є і перемелене щось, є і дійсно шматочки м'яса видно. Дійсно, бачите, м'ясо таке, ну, волокниста структура. Ну і, звичайно ж, жир, куди без жиру. Це свинина. І я хочу спробувати. Аромат добрий. Кількість жиру невелика в консерві, я думаю, що буде більше. А за смаком хочу сказати, що вона смачніша. Що вона смачніша за оцю консерву. Вона не така пересолена, отут все до смаку. Тут можна зварити смачний суп з тієї консерви, дійсно, і для других страв також вона досить добре підійде. Навіть обсмажити, додати, я не знаю, до, до гречки, да, до макаронів. Ця мені більше сподобалась, дійсно хороша. В міру відчуваються всі спеції, за смаком, сіль, ще раз хочу сказати, не така солена, як перша. Ну, консерва зроблена а, якісно. Ну і оцього, ще хотів сказати за оцей бульйон, желе, називайте як хочете, невелика кількість оцього застившого бульйону. Також мене потішило. Ну що, відкрили ми свинину своя лінія, і давайте відкриємо оцю родинний смак, свинина тушкована. Я знаю, що коли вона в магазині А Т Б зі знижкою була, то їх розкуповували дуже-дуже швиденько. Тут ключа нема, тому зачекайте секунду, я відкрию і будемо дегустувати оцю свинину. Так, але спочатку давайте починаємо, почитаємо склад. Свинина знежилована дев'яносто сім крапка п'ять відсотків. А цибуля, сіль, лист лавровий, чорний перець. І хто виробник у нас? А виробник у нас м'яс, м'ясорибторг, село Іркліїв, Черкаська область. Не знаю, я ніколи не купував ці консерви цього виробника, тому мені також дуже цікаво. Ну що, ледве я відкрив цю консерву, це великий мінус, а, а тих, хто робить консерву, тим, хто робить консерву з ключем, велика-велика вдячність. Знаєте, іти з собою десь на природу, ще цим бавитись, та я вам скажу, навіть вдома побавитись, поки відкрити. Дивіться, тут вже зовсім у нас інакша ситуація. Тут вже залито більш жиру більше.
Але це, я скажу, це навіть не мінус, це вже коли будете готувати страву, вже вам нічого не потрібно додати із жиру. І бачу, навіть, бачите, виглядають кавалки, як тут говорять, м'яса. Давайте зважимо і подивимось, що всередині цій консерві. Так, вага також п'ятсот двадцять п'ять грамів. І відхил-, відхильність тут трішки більше, п'ятсот шість, п'ятсот вісім, ну це не страшно, що в мене тут залишалося на стінках трішечки. Ну що, тут ми також з вами бачимо шматочки м'яса, ви бачили, да? Ось є дійсно шматки м'яса. Також є перемелений, можна сказати, як у фарш, якась частинка, і дуже багато жиру. Я думав, жиру буде трішки менше, а жиру такий добрий зверху був слой. Ну і внизу, ви бачили, внизу була сама оця, це желе, чи як, ви, як воно правильно називається. А також на самому дні було оце желе. За смаком зараз я спробую і вам розповім. Ось тут шматочок я візьму. Ну, спеції також тут відчуваються, все в міру. Я думаю, що буде трішки солена, але ні, в міру солена, в міру спеції. На смак, як вдома стушена свинина. Ну, звісно ж, хотілося б трішки менше жиру, ніж є, але по ціні, по ціні ця консерва дешевша, ніж по ціні консерва своя лінія. І як на мене, оцих волокнистих шматочків м'яса тут трішки більше. Це, мабуть, краще. Бо коли оцей, знаєте, фарш перемелений, то ми ж не знаємо, що там, чи рога, чи копита, чи шкіра. А тут видно трішки більше кусочків самого волокнистого м'яса. Виробник той самий, адреса виробника. Ну і давайте почитаємо склад. Так, м'ясо, сировина, м'ясна сировина не менше, ніж п'ятдесят шість кома п'ять відсотків м'ясо яловичина, не менше ніж сорок два відсотки, жир, сирець, яловичин не більше ніж чотирнадцять кома п'ять відсотків, сіль, цибуля, лист лавровий, перець чорний, без ГМО п'ятсот двадцять п'ять грамів. А, яловичина, своя лінія, відкриваємо. Ну, яловичину ви знаєте, що завжди йшла дорожче, ця консерва йшла, сама яловичина. Ось. Це завжди така лотерея, можна сказати, яка яловичина всередині. Ну, давайте подивимось, що тут всередині. Яловиче м'ясо завжди мало бути йти волокнисте, і тут не повинно, в принципі, бути ніякого фаршу. Також на аромат відчуваю, що аромат такий приємний, м'ясо. Бачите, також є сама оця, як правильно сказати, жир. Бачите, скільки тут самого цього жиру. Ну і по вазі, звичайно, що буде відповідна вага, тому що ще в мене залишається на стінках багато. По вазі, як і кожна консерва, все добре. Так, добре. Давайте спробуємо. Так, ще раз хочу сказати, що я не професійний дегустатор, тому всі коментарі, які будуть, <laughs> ви будете писати, що не професійно. Ще раз говорю, я не професійний дегустатор, це все особисто мій смак, ще раз повторюсь. Ось. Угу. А яловичина трішки така, як, якщо свинина йшла трішки ніжніша м'ясо, то яловичина вже трішки грубше. Тут дійсно багато також а, самого жиру. За смаком добре, мені подобається за смаком, а, не пересолене, от в міру солене, і по спеціям теж дуже-дуже добре. А, хочу сказати, зауважити, що м'ясо в цій консерві трішки менше, ніж в консерві а, зі свининою, а більше отут цього бульйону і самого жиру трішки більше. Відчувається, що м'ясо з жилами, попадаються шматочки з такими жилочками. Ось, це також зауважте.
Да, яловичина тут не першосортна. По ціні консерва коштує майже як свинина. Ось. А сама яловичина дорожча, ну от тому така і ціна якість. Так, ну що, господинки та господарі, робіть висновки, залишайте свої коментарі. Що би ви ще хотіли, щоб ми разом з вами продегустували тут, повідкривали якісь консерви. Буду вам дуже вдячний за коментарі. Ось, і вже робіть висновки, пишіть коментарі, не забудьте, якщо ви купували, не купували, обов'язково залишайте коментар, будемо чекати, щоб ми е, дізнавались краще про той чи інший продукт, про ту якість е, консерви. Всі вони, можна сказати, хороші, підійдуть е, до перших, до других страв. Ось. Ну, а я вам бажаю економних покупок, як завжди. Всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. І до зустрічі!